Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про функції підшлункової залози. Отже, по-перше, підшлункова залоза – це непарний орган, який розташований горизонтально позаду шлунка. Підшлункова залоза виконує внутрішньосекреторну та зовнішньосекреторні функції. Отже, екзокринна функція підшлункової залози – це виділення секрету в 12-палу кишку протягом доби. В залежності від прийому їжі цей секрет виділяється в різний період часу. Цей секрет допомагає організму перетравлювати спожиту їжу. Він прозорий, лужний, містить електроліти, незначну кількість слизу і найважливіше, в ньому є ферменти, які перетравлюють білки, жири та вуглеводи. До ферментів підшлункової залози відносять протеолітичні ферменти, які складають 80% усіх ферментів підшлункової залози. Це трипсин, хімотрипсин, еластаза та карбоксипептидаза А і Б. Також підшлункова залоза виділяє ліполітичні ферменти. До них належать ліпаза, фосфоліпаза і естераза. Також присутні гліколітичні ферменти у вигляді альфа-амілази та нуклеолітичні ферменти у вигляді рибонуклеази та дезоксирибонуклеази. Активація панкреатичної секреції відбувається в момент прийому їжі. Наступна ендокринна функція підшлункової залози полягає в продукуванні гормону інсуліну. Гормон інсулін продукується Б-клітинами підшлункової залози. Кількість Б-клітин, що продукують інсулін, не постійна, і вони поступово зменшуються з віком людини. Зауважимо, що загибель Б-клітин підшлункової залози прискорюється у пацієнтів з цукровим діабетом. Отже, підшлункова залоза продукує інсулін, який бере участь в проникненні глюкози всередину клітин організму людини. Отже, вживання глюкози стимулює підшлункову залозу та її Б-клітини виробляти інсулін для транспортування і проникнення глюкози в клітини. Інсулін – це анаболічний гормон. Його секреція збільшується при вуглеводному харчуванні пацієнта, при вагітності та при ожирінні. Підсумовуючи, підшлункова залоза – це унікальний орган в організмі, який виконує дві глобальні функції – це екзокринну та ендокринну секрецію, які відіграють важливу роль для цілісного функціонування нашого організму. Надіюся, було цікаво. Бережіть себе та не займайтеся самолікуванням.